Це не є незалежність де-факто, ми всі це розуміємо. Ми зараз виборюємо свою незалежність. Нас тут мільйон або більше. Просто сказати слово мільйон, так, але це мільйон гарячих сердець. Це мільйон людей, які мають в серці правду. Хвилини сум'яття вони були завжди. І після фестивалю «Червона рута», і після голодування студентів, а я там була, після багатьох акцій. Але ми не і народні депутати, але кожен з нас – це сила, а всі разом ми об'єднуємося і ми обов'язково переможемо. Ми знаємо, що ми обрали свій шлях і ми закреслюємо його.
Гуркоче грім ковальні Бога, стоять бої з кісьми на плеч, в руках білого сварога, відблиснув меч в люстрі небес.
Тримаємось.
А розкажіть, ви з Одеси, скажіть, як давно ви тут і що ви тут взагалі робите?
Ми приїхали опівночі в Київ сьогодні, а о шостій тридцять вчора наші автобуси були побиті провокаторами і їх не випустили з міста.
Сьогодні.
І ми добралися вже своїм ходом, хто як.
А скільки тут одеситів взагалі?
Ну, я навіть важко сказати, ми сьогодні приблизно двадцять-тридцять ті, що ми бачили, але ми ті, що об'єдналися.
Приблизно.
А ми ночували тут в Жовтневому палаці.
Ага. Дякую. Як вас звати?
Тоня.
Дякую.
До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляється, його впізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Я не
Я не
без бою.
Наша задача, я тобі розкажу, наша задача, щоб прийшов з нами, стояв би там, ка ем де а. Леніну гаплик!
Надо Кам'янець в Кремль отправить.
Кияни завалили пам'ятник Леніну.
А де тіло?
Ну, ну ми шукаємо самі. В Києві завалили пам'ятник Леніну, більше його немає. Київська міська державна адміністрація. Що ні?
Це приміщення незаконно захопили рейдери. Зять Черновецького захопив під час панування Черновецького це приміщення. І тому зараз ми просто звільняємо музей вулиці Хрещатик, пам'ятку архітектури, історичну пам'ятку від захоплення рейдерами. Допомагаємо хорошій справі.
Па- Пане Леону, пане Леону, можна у вас коментар взяти з приводу Леніна? Там уже в пресі з'явилась інформація, що міліція вже розслідує, якби. Як ви вважаєте, будуть...
Цей режим, цей режим розслідує тільки те, що стосується їхніх гнойних лідерів, які, які ще стоять на постаментах. Наступним буде Янукович.
А як ви думаєте, репресії будуть за Леніна за цього?
Ми нічого не боїмося. Я просто кажу, наступним буде Янукович.
Покажіть голову, голова є. Леніна добиває. О, ранок.
Сила. Упав великий вождь.
Може там золото якесь є?
Щось там може бути.
Коли?
І на мене дивіться, добре? Добре.
Яка бронза, що?
Граніт.
Що?
Граніт.
Упав.
Жалко, що не бронза, хоч би гроші були.